Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я вчителька математики. Цього уроку ми з вами й далі розв'язуватимемо задачі на рух за течією та проти течії. Згадаємо, як пов'язана швидкість переміщення по воді зі швидкістю течії. Якщо рух відбувається за течією, то за відсутності власної швидкості, наприклад, як у плота, швидкість буде дорівнювати швидкості течії. Якщо об'єкт рухається з певною власною швидкістю, то до цієї швидкості додається швидкість течії. Якщо проти течії, то від власної швидкості віднімають швидкість течії, і це буде швидкість руху, наприклад, катера або судна. Перша задача. Пліт пропливає 12 км за течією річки за час на 5 годин 20 хвилин більший, ніж човен цю саму відстань. Знайдіть швидкість течії, якщо відомо, що власна швидкість човна 16 км за годину. Нехай швидкість течії становить х км за годину. За умовою швидкість човна 16 км за годину. Складімо таблицю до задачі. Маємо два рядки – пліт та човен, та три колонки – швидкість, час та відстань. Оскільки пліт власної швидкості не має, то його швидкість дорівнює швидкості течії, тобто х. За течією човен рухається зі швидкістю, що дорівнює сумі власної швидкості та швидкості течії, тобто 16 плюс х. Відстань в обох випадках однакова – 12 км. Заповнюємо колонку з часом. Пліт витратив 12 поділити на х годин. Човен витратив на цей шлях 12 поділити на 16 плюс х годин. Переводимо 5 годин 20 хвилин у години. Це дорівнює 5,26 години. Скорочуємо і отримаємо 5,1 години. Також необхідно знайти швидкість течії. Вона повинна бути додатною та меншою за власну швидкість човна. Тобто х лежить в межах від 0 до 16 не включно. Складаємо математичну модель до задачі. Додавши до часу човна 5 годин 20 хвилин, отримаємо час плота. Тобто 12 поділене на х дорівнює 12 поділене на 16 плюс х додати 5,1 третю. Переносимо все ліворуч від знаку дорівнює, а 5,1 третю перетворюємо на неправильний дріб. Тоді 12 поділене на х відняти 12 поділене на 16 плюс х відняти 16 третіх дорівнює 0. Зводимо до спільного знаменника добутку 3, х та 16 плюс х. В чисельнику отримаємо 12 помножене на 3 і на 16 плюс х, відняти 12 помножене на 3 і на х, відняти 16 помножене на х і на 16 плюс х. Знаменник 3х помножити на 16 плюс х не буде дорівнювати 0 за будь-яких допустимих значень х. Тоді, прирівнявши чисельник до 0 і розкривши дужки, отримаємо 576 плюс 36х мінус 36х мінус 256х мінус 16х квадрат дорівнює 0.
Зводимо подібні доданки. Мінус 16х квадрат мінус 256х плюс 576 дорівнює 0. Можемо поділити усе рівняння на мінус 16 і отримаємо зведене квадратне рівняння. Х квадрат плюс 16х мінус 36 дорівнює 0. За теоремою Вієта х1 плюс х2 дорівнює мінус 16, а х1 помножити на х2 дорівнює мінус 36. Тоді х1 дорівнює мінус 18, а х2 дорівнює 2. Від'ємною швидкість бути не може, а тому отримуємо, що х дорівнює 2, тобто відповідь 2 км за годину. Друга задача. Теплохід рухався 18 км озером, а потім пройшов 8 км проти течії річки, витративши на весь шлях 1 годину. Знайдіть власну швидкість теплохода, якщо швидкість течії 3 км за годину. Позначмо швидкість теплоходу за х км за годину. Складімо таблицю до задачі. Маємо два рядки – озером та проти течії. Також три колонки – швидкість, час та відстань. Швидкість у озері х км за годину, тобто власна швидкість теплоходу. Проти течії річки х-3 км за годину. Відстань у озері 18 км, а проти течії 8 км. Заповнюємо колонку з часом. У озері 18 поділити на х. Проти течії річки 8 поділити на х-3. Шукаємо власну швидкість теплоходу, а тому х має бути більше за 3. З умови відомо, що на весь шлях було витрачено 1 годину. Додаємо час у озері та проти течії і отримаємо 1. Тобто 18 поділене на х додати 8 поділене на х-3 дорівнює 1. Переносимо 1 ліворуч від знаку дорівнює. Зводимо до спільного знаменника добутку х та х-3. В чисельнику тоді буде 18 помножене на х-3, додати 8х, відняти х помножене на х-3. У знаменнику х помножити на х-3, дріб дорівнює 0. Знаменник за жодних допустимих значень х не буде дорівнювати 0. Чисельник прирівнюємо до 0 та розкриваємо дужки. 18х мінус 54 плюс 8х мінус х квадрат плюс 3х дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Мінус х квадрат плюс 29х мінус 54 дорівнює 0. Домножуємо усе рівняння на мінус 1. Отримали квадратне рівняння х квадрат мінус 29х плюс 54 дорівнює 0. За теоремою Вієта корені в сумі дорівнюють 29, а в добутку 54. Тоді х1 дорівнює 2, а х2 дорівнює 27. За умовою швидкість теплоходу не може дорівнювати 2, а тому отримали 27 км за годину, що є відповіддю на питання задачі. Цього уроку ми закріпили тему розв'язування задач на рух за течією та проти течії. Наступного уроку ми будемо розв'язувати задачі на роботу та продуктивність. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!